Добрий вечір. Ви дивитеся «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань громадського телебачення та Першого національного. Україна фактично перебуває у стані війни з Росією. Гривня стрімко девальвує, економіка летить у прірву. Однак у компанії президента Петра Порошенка, здається, все добре. Київська кондитерська фабрика «Рошен» торік заробила у дев'ятеро більше, ніж у 2013-му. Майже 35 мільйонів гривень чистого прибутку. На території країни-агресора досі працює липецька фабрика «Рошену», яка годує російський бюджет. Слідство.Інфо розповість вам про ще одну деталь, яка характеризує бізнес Петра Порошенка. Це англійський архітектор Філ Хадсон. Він понад 20 років живе та працює в Україні. У нього дружина українка і троє дітей. Хадсон є кінцевим бенефіціаром кіпрського офшору East A, який у свою чергу володіє 100% українського підприємства «Дестате». Британець стверджує, що 2 роки тому компанія президента Рошен обдурила його фірму.
Ми виконали роботу, є акти про виконання робіт. Ви не заплатили. Заплатіть, будь ласка.
У 2011 році Вінницька кондитерська фабрика, яка входить до складу ПАТ «Рошен», укладає договір з фірмою Філа Хадсона «Дестате» на розробку ескізного проекту, адміністративного корпусу та прилеглого навісу для огляду машин на в'їзді-виїзді з майданчика. Наглядати за ходом виконання контракту доручають тодішньому головному архітектору корпорації «Рошен» Кирилу Матяшу. Матяш і Хадсон знайомі. Українець свого часу працював на англійця. Він хороший спеціаліст своєї галузі?
В целом, да, но вопрос немножко подхода и украинских реалий. То есть, ну, они просто разные.
Тобто?
Очень требуется тесное сотрудничество со строителями при работе Хадсона как архитектора. То есть очень много эскизов, очень много чертежей, которые на стройке объясняются.
Тоді до будівництва було ще далеко. Сторони лишаються задоволені ескізним проектом, і Рошен виплачує Хадсону понад 20 тисяч доларів. Вінницька кондитерська фабрика підписує з компанією англійця новий договір на розробку робочого проекту на суму майже 100 тисяч доларів. Робочий проект – це креслення, за якими мають будуватися споруди. У додатку є календарний план робіт, розбитий на 4 етапи. Ці 3 акти прийому передачі робіт свідчать, що Хадсон здавав роботу з запізненням. Англієць каже, що це були робочі моменти, тому Рошен акти підписував.
The drawings to Kirill, he actually nudged the man next to him and said, look, real working drawings.
Кирило був дуже задоволений. Я пригадую, як він штурхнув ліктем сусіда і сказав: «Оце справжні креслення, такі, якими вони мають бути».
This is how it should be. Everything was fine. And we got paid.
Ми пройшли першу стадію, нам заплатили.
We did our first stage of that, got paid.
Другу нам заплатили.
Second stage of that, got paid.
Проблеми почалися після підписання третього акту. Хадсон за свою роботу гроші отримав лише частково.
So we struck a deal.
Ми домовилися про відстрочку, виробили графік.
They would give me more time. And this time we had a schedule where they would deliver information by a certain time.
Вони надсилають нам потрібні дані, ми виконуємо свою роботу.
As long as we got that. There had been some delays in payments as well.
Це звичайні тертя між двома сторонами контракту.
The normal kind of struggle between the two sides of the contract.
Я не бачив у цьому нічого екстраординарного.
Nothing extraordinary, I thought.
10 серпня 2012 року сторони мали б закрити останній четвертий акт по роботах з розробки робочого проекту. Однак Рошен відмовився його підписувати. У ситуацію втрутився В'ячеслав Москалевський, президент компанії і бізнес-партнер Петра Порошенка.
Мы вынуждены были прекратить этот контракт, потому что Хадсон не мог сдать рабочую документацию по той причине, что у него были постоянные ошибки.
Ми виконали роботу не добре чи прийнятно.
We didn't do an acceptable job, I think we did it.
На мою думку, ми виконали роботу блискуче, і вони використали нашу роботу.
And they used that work. They used
Філ Хадсон вирішив особисто зустрітися з Москалевським, щоб домовитися про решту платні за свою роботу, яку, за його словами, виконав у повному обсязі. Та розмова з бізнес-партнером Порошенка стала для англійця шоком.
Його фразу мені переклали так: «Ми віримо у менеджерські методи мафії.
translated to me as, we believe in mafia management methods, and you're not going to get paid.
Вам не заплатять». Я думав, що це така переговорна тактика, що це вистава.
I thought it was like some sort of negotiating skill, some sort of show. But when
Але коли він не заплатив нам ані копійки, хоча ми зробили все, щоб зняти всі існуючі проблеми, я просто не повірив у це.
he just did not pay a fee, and we did absolutely everything to address every client I just couldn't believe it.
Мені й досі важко у це повірити.
Я вот этого не помню. Если я даже это сказал, то я мог сказать это в шутку.
Тобто він не так зрозумів ці слова.
Он зрозумів так, как он хочет это зрозуміти, понимаете? Вот в чем вопрос.
У листопаді 2012 року Вінницька кондитерська фабрика надсилає Дестати повідомлення з переліком недоліків проектної документації, які нібито унеможливлюють використання даного проекту в цілому для будівництва об'єкту. Таким чином, Рошен в односторонньому порядку розриває договір з компанією англійця. Після розірвання відносин з компанією Філа Хадсона розробкою робочого проекту адміністративного корпусу та прилеглих споруд займалася інша фірма. За словами менеджерів Рошену, вона не використовувала напрацювань англійця, крім його робочого ескізу. Будівництво, зрештою, завершили у травні 2014 року, але вже без участі Філа Хадсона.
Мы передали этот материал нашему подрядчику, который сделал проект практически с нуля, но с условием максимально сохранить те наработки, которые у нас были.
По ескізу чи по робочій документації?
По эскизу преимущественно.
Але робоча документація використовувалася?
Но она создавалась новая.
Вона создавалась з нуля чи використовувалася?
И она полностью с нуля.
We went to Google, got the plan of Google, overlaid it with the plan what we did.
Ми зайшли в Google, знайшли там зображення об'єкта і порівняли його з нашим проектом. Вони абсолютно ідентичні.
Exactly the same.
Слідство.Інфо вирішило порівняти робочий ескіз і робочий проект Філа Хадсона з уже збудованим у травні минулого року адміністративним корпусом Вінницького молококонсервного комбінату. Архітектор Вадим Заплатніков спершу звіряється з так званим генеральним планом.
Це той образ, який був зроблений проєктно-будівельним бюро Дестата, і це накладка Google на вже реалізований проєкт. При тому, що на стадії ескіза це мало іншу форму. Тут, мені здається, взагалі коментарі зайві.
Тобто
Воно, абсолютно співпадає. Це вже каже про багато. Це значить, що загальний план впорядкований згідно проєкту фірми Дестата.
Заплатніков додає, щоб бути впевненим на всі 100%, що інша компанія використала робочий проект Дестати, потрібно мати її креслення. Наразі використовуємо для порівняння відео, відзняте слідством у Вінниці.
Як зовні, так і всередині, аж до якихось дрібніших вузлів, поєднань металевих конструкцій, самих конструкцій. Тут, мені здається, все досить очевидно. Ті вузли, які я побачив тут, якісь зварювання, якісь ребра, болти, не є типові для України.
Філ Хадсон хоче одного, що президентський концерн врешті-решт заплатив йому за виконану роботу.
Вони заплатили 100% за ескіз і 60% за робочий проект.
Okay. I have 60% of the final project. And I think the general figure that we owed is $40,000, a little bit less, I think.
Через це ми втратили близько 43-44 тисяч доларів.
I would prefer to go to court.
Я не хотів би судитися.
I prefer Roshen and up and say, yeah,
Я хочу, щоб у Рошені визнали, що, можливо, вони помилилися, що краще заплатити і про все забути.
we got it wrong. Okay, so let's pay up and forget it. And that would be perfect.
Це було б чудово, я був би тільки радий.
I would be delighted. No,
Хадсон наполягає, що Рошен не лише не заплатив йому, а ще й незаконно використав його робочий проект. Якщо ж Рошен не захоче піти на мирову, англієць готовий захищати свої права в суді. Це буде міжнародний скандал.
it's not about
Для них це питання не справедливості і правди, а можливостей і грошей.
right and law, it's about and money. And if you're big and powerful, you don't worry too much about the law.
Якщо ти великий і могутній, ти не дуже переймаєшся законом і такими, як ми.
The likes of us,
Чи вдасться англійцю переконати у своїй правоті український суд? Ви вірите, що виграєте?
Швидше за все, ні.
<laughs> I don't know.
Я не знаю. Не знаю.
Ви казали, що вже стикалися з корупцією в українських судах раніше. Можете конкретизувати?
Дуже важко буде довести, що Вінницька кондитерська фабрика використовувала саме цей план. Це може лише довести експертиза, але вони можуть зробити дуже схожий план з певними іншими змінами, і це вже буде інший план, в принципі.
Поки Філ Хадсон готує свій судовий позов, у компанії президента вирішили нарешті позбутися фабрики у Липецьку. За словами В'ячеслава Москалевського, після обстрілів Маріуполя в Рошені нібито шукають покупця на російські активи корпорації. Тепер їм, очевидно, доведеться також знаходити вихід із ситуації з маленьким англійським архітектором Філом Хадсоном, який не злякався великої корпорації президента. Нова українська влада дивує суспільство не вперше. На Майдані її представники, захлинаючись, критикували злочинний режим Януковича. Між тим, лише зараз ми спостерігаємо перші кволі натяки на можливе покарання активних учасників мегакорупційної піраміди екс-президента.
Хто наступний? Не скажу. Побачите. І скоро.
Та більшості його соратників досі живеться комфортно. Чому так? Максиму Опанасенку вдалося знайти часткову відповідь на це запитання. Він знайшов зв'язок колишнього генерального прокурора Віталія Яреми, його скандального заступника Даниленка та екс-очільника Державного управління справами або ДУСі Андрія Кравця. Улітку колишній завгосп Януковича Кравець, якого називають одним з будівничих Межигір'я, і який після Майдану втік разом зі своїм патроном, спокійно повернувся в Україну. Як завжди, йдеться про гроші. Центр Києва, проспект Перемоги, 21А. Стометрівка поруч зі станцією метро «Політехнічний інститут», де працює низка магазинів і банків. Згідно з даними з реєстру нерухомого майна, понад 500 квадратів приміщення належить фірмі «Київарт» дружини Кравця Марини Пелих. Це частина її імперії нерухомості, розкиданої по всій столиці. Сусідні 500 метрів – власність депутата Київради ударівця Геннадія Ільїна, який, ймовірно, отримав їх від сина. За даними ЗМІ, він бізнес-партнер колишнього заступника генпрокурора Яреми і латифундиста Анатолія Даниленка. Разом з Ільїним рештою приміщень володіють Ілона Ярема і В'ячеслав Даниленко. Це донька і син колишніх генпрокурора та його зама. Це означає, що діти прокурорського тандему Ярема-Даниленко разом з партнером по бізнесу і дружиною Андрія Кравця, людини з ближнього кола Віктора Януковича, успішно поділили між собою ласий шмат будівлі в центрі Києва. Вони навряд чи незнайомі. І ще один цікавий збіг. Завгосп Януковича повернувся на батьківщину у червні. Буквально наступного дня Верховна Рада прогнозовано ухвалила пропозицію Петра Порошенка призначити Віталія Ярему на посаду генпрокурора.
В Україні триває четверта хвиля мобілізації. До Збройних сил призивають чоловіків усіх професій – і вузівських професорів, і сільських механізаторів. У соціальних мережах гуляють інструкції з відкосу із військової служби. От у деяких селах до армії забрали чоловіків мало не з кожного двору. Та є населені пункти, які мобілізація вперто оминає. Ми запідозрили неладне і вирішили дослідити причину таких чудес призову по-українськи. Солонянський район, село Василівка. Не бідне, не багате, таке, як всі. Від багатьох інших воно відрізняється лише тим, що звідси під час антитерористичної операції до Збройних сил України призвали 24 чоловіки. І ще 26 вже отримали повістки до військкомату. Від лінії фронту до Василівки 200 кілометрів. Але село живе у режимі «все для фронту, все для перемоги». І час, і гроші, і люди.
Хто давав заявку з хлопців, купляли бронежилети або кому що треба було там, чи цигарки, чи ліки, хто кошти кидав, хто приносив продукти. Це не мається іменно, що для наших, це хлопці, це для всіх йшлося.
Попри патріотизм і 18-річний стаж роботи начальником військового обліку сільради, носити нові повістки Тетяна самостійно не наважується. Люди реагують по-різному.
У нас, допустимо, іде депутат сільської ради, ну а вже люди як це сприймають, але дуже важко.
А як реагують?
Надто багато чоловіків з Василівки вже на війні, кажуть селяни. У військкоматі ж пояснюють, що з одного населеного пункту стількох забирають ненавмисне.
Мы не ориентируемся по численности населенного пункта, безусловно. Мы не ориентируемся по количеству работников на предприятии. Мы ориентируемся на те потребности, которые перед нами стоят, те задачи, которые перед нами стоят, исходя из, опять-таки, военно-учетной специальности.
З родини Харченків, наприклад, син і зять уже півроку, як у епіцентрі бойових дій. Пройшли Дебальцеве. Та днями до війська разом з іншими йде і другий зять, хоча ніякого особливого фаху він не має.
А вот их призывают, может, у них какая-то специальность там, я не знаю, танкисты, еще кто-то.
Ну, моего водитель один и водитель второй.
Ага, а третий?
А третий, не знаю, куда попадет, у него нет пальцев, но все равно берут.
У него нет пальцев и берут, да?
Да, три пальца нет, но все равно берут.
Кожен день у Харченків починається і закінчується новинами з передової із заспокійливим прикуску.
Что изменилось? Наших бьют, бьют, бьют и забирают, и забирают, и забирают. Мы же не продвинулись, чтобы занять свою территорию. Мы же не продвинулись, у нас нечем.
Єдина втіха жінки – півторарічна онука Юля, яка щодня грається у зустрічі з батьком.
Как то стукнет дверями она, папа, и бежит туда. Папа, и вечером берет телефон, и берет, до ушка прислоняет и бегает. Папа, и разговаривает, разговаривает. А смотреть как на это.
Старша онука Харченків Анжела показує у школі фронтові фото. Розповідає, як батько із дядьком батьківщину захищають.
Он, получается, под Пески, или как они называются.
Да.
Вот, село Новоселовка называется. Вот мой дядя.
И дядя твой тоже там, да?
Да, он под Дебальцевом служит.
Да.
Вот он.
Это он тебе фотографию прислал?
Это я у него скачала. Он приезжал, да, в отпуск на 10 дней.
Скачала?
У місцевій школі висить меморіальна табличка на честь загиблого в бою випускника. Уже відомо про другого. Фото живих не розвішують. Усі 24, що воюють, теж випускники. Їх кількість ось-ось має подвоїтися. Добре, хоч на фронті земляків багато.
Нас з села 4 добровольця, я теж добровольцем пішов. Водій, шофер, водій.
Вже були десь?
Да, в Пісках був, везде на передовій.
А от Віталій Кравчута, який вже рік як служить в армії, жодного земляка у війську не бачив. Він єдиний, кого призвали із села Гаврилівка, вдвічі більшого, ніж героїчна Василівка.
В основному попризвані по декілька чоловік із населеного пункту. І кажуть хлопці, що призивали і попали і в другу мобілізацію, і в третю мобілізацію. Призивають, а з мого поки нікого.
Віталій у цивільному житті вів домашнє господарство і працював охоронцем у школі. Більшість його односельців – працівники великого місцевого приватного підприємства.
Так виходить, що з агрофірми, яка там працює, нікого не призваний. На мій погляд, хто-то де-то що-то прикриває, а що.
Два дніпропетровські села. З першого в армію забрали майже всіх, а з іншого – лише одну людину. Наші співрозмовники з інших військкоматів спочатку нам не повірили. Кажуть, це неможливо, якась аномалія. Та у військкоматі Дніпропетровської області стверджують, цілком реальна ситуація. Просто у гаврилівських чоловіків військові спеціальності не ті. Ми вирішили на власні очі побачити, як живе аномальне село Гаврилівка. Дістатися до Гаврилівки, де не знайшлося навіть водіїв для армії, виявилося непросто. Шлях у кількадесят кілометрів, який веде до села, назвати дорогою язик не повертається. Здесь вообще грунтовка, что ли? Ой, муха. Навіть місцеві їздять виключно узбіччями. Подекуди дорога перетворюється просто на напрямок. Тоже не проедешь. От з того боку, то Донецька область, до неї всього 6 кілометрів. А це село, ні, не Зоря, Гаврилівка. В ньому живе понад 2000 осіб, а служив до останнього часу в армії лише один чоловік.
Попри дивовижну статистику призваних, жителі Гаврилівки обурюються, коли їхніх рідних підозрюють в ухилянні від служби.
Ми допомагаємо теж. І картопля, і цибуля, і там і морква, і різні оці соління, там теж все туди направляємо.
На сільській пошті, що через стінку від сільради, кажуть, що після нашого спілкування із облвійськкоматом гаврилівцям теж почали надсилати повістки. Навіть трьох забрали.
Ще три чоловіки забрали.
Три чоловіки забрали вже, так?
І ще хлопці забирають.
Забирають, так?
Звісно, і забирали. Тільки по здоров'ю не проходили люди.
А брали і повертали по здоров'ю.
Звісно, багатьох брали, по здоров'ю люди не проходили, серце не...
Забрали буквально 2 тижні тому. Один повернувся, забракували. А от чоловік Лілії, механізатор, пішов служити. Сама Лілія безробітна. Тепер уся надія на підприємство, де чоловік працював. Грошей хватає, щоб заплатити там за газ, за все?
Ні. Ото, що було вдома трохи, та і є. А так у батьків беру, позичаю. Товариство обіцяє то якось виплачувати трохи. А що там будуть платити, неізвісно. Поки рішається вопрос.
У Надії, дружини єдиного донедавна військового Гаврилівки, робота є. Вона сільська поштарка. Велика зарплатня.
Ну, мінімальна, більше тисячі.
Зарплатні, щоб заплатити за комунальні і одягти сина п'ятикласника, не вистачає. Газовий котел довелося вимкнути.
Це якби щоб дровами не топили, ми б взагалі голі босі б ходили. Пічка топиться, це так. І то в місяць гривень 200 проплачуємо.
Дрова допомагає рубати син Максимка, але зазвичай Надія робить це сама. Довелося навчитися, так само, як і водити замість чоловіка машину, поки той в армії.
Племінника посадила, кажу, сідай збоку, показуй, як що де втикати, і показав, і сіла, поїхала з ним. І тоді почала їздити вже сама.
Надія тягне на собі все господарство: 2 корови, 2 свині, кури, 30 соток городу. Інакше не виживеш. Уся родина чекає на повернення батька. Решта села чекає призову.
У нас в этом году предусмотрено, согласно указу президента, 3 волны мобилизации, 4, 5 и 6.
Хоча воєнком може сюди і не доїхати. Вороги теж не пройдуть, дорога не пустить. Може, тому з Василівки забрали майже всіх, а з Гаврилівки практично нікого. Громади українських міст втрачають сотні мільйонів гривень. Через дірку в законодавстві вони за безцінь віддають ласі шматки землі приватним компаніям, які працюють під прикриттям державних структур. Хто організовує дерибан і як це робиться, з'ясували журналісти «Слідство.Інфо» у Рівному.
В українських містах силові структури, державні та комунальні установи давно налагодили цікаву схему. Вони безкоштовно отримують найцінніші земельні ділянки, а потім за безцінь передають їх своїм приватним компаніям. Наприклад, в Одесі найкращу землю біля парків і бульварів, починаючи з 2005-го, отримують СБУ, Міноборони, УМВС і місцеві комунальники. Аналогічна ситуація в Києві. Процес поставлено на потік.
10 грудня Головне управління Міністерства внутрішніх справ України отримало 2 гектари землі. В цей же день майже 3,5 гектара землі для будівництва комплексу житлових будинків отримало управління Державної охорони України. В цей же день, 10 грудня, 4 гектара для будівництва і обслуговування 6 34-поверхових житлових будинків отримало Головне управління Національної гвардії України.
У січні Київрада планувала розглянути ще одне питання про відведення землі. Під будівництво житла прокурорам хотіли виділити 10 гектарів. Оціночна вартість ділянки – 35 мільйонів.
Питання було знято з порядку денного засідання Київради через певні зміни в законодавстві. Абсолютно не через те, що питання могло мати резонансний характер.
Так само, нібито для будівництва житла для працівників силових структур виділяють ділянки і в інших містах України, зокрема у Рівному. Тут півгектара ласого шматка землі у центрі міста хочуть віддати працівникам СБУ. Що буде з цією землею далі? Запрацює традиційна схема. Туди зайде інвестор.
Тут СБУшники вийшли з реальної ситуації. Краще курка в руках, ніж чайка в міністерстві. Тобто вони візьмуть ділянку, вона в самому центрі міста, може, центріше вже не буває. Ось їм не буде проблемно залучити нормальних інвесторів, тих порядних, які, зрозуміло, на якихось умовах будуть будувати те житло.
Схема працює просто. Таємничий інвестор вкладає гроші в об'єкт, наприклад, будинок. За це він отримує право на використання за безцінь землі, яка на аукціоні коштувала б йому десятки мільйонів. Ціна питання – кілька квартир у новобудові або інших будинках тим, кому земля призначена. Саме таким шляхом пішла прокуратура Рівненської області, коли 2007 року отримала ділянку неподалік від тієї, на яку зараз претендує СБУ. Приватна фірма пообіцяла звести тут прокурорам житло і передала їм 8 квартир, які отримали керівники різних рівнів. За це вона без аукціону отримала саму землю вартістю в мільйони гривень. Через кризу 2008 року вона поки що заростає бур'яном. До кращих часів. У прокуратурі відмовляються пояснювати, чому дорога і нібито прокурорська земля так легко перекочувала до приватної фірми.
Це було кілька років назад. Ми піднімали документи, в бухгалтерії піднімали документи, щоб відписати вам цей запит. Ми не можемо зараз щось говорити.
Так само відмовляється від коментарів і місцева СБУ, яка хоче отримати землю від рівнян. Новий начальник цієї структури Валерій Мичкало не хоче спілкуватися із журналістами до рішення Рівненської ради з цього питання. Говоримо з його помічницею.
Дивна ситуація. СБУ звертається до міської ради, яка представляє інтереси всіх рівнян, і просить земельну ділянку, але разом з тим остерігається, не хоче пояснити свою позицію, чи готові вони там будуватися, чому там саме в центрі міста хочуть, але разом з тим хочуть на підтримку рівнян, щоб їм цю земельну ділянку надали.
Ну, на жаль, я не можу прокоментувати рішення керівництва управління, але от поки що так.
Насправді для мовчання в СБУ є причина, яку від громадськості приховують. На будівництво житла в регіонального управління просто немає коштів. Тому, очевидно, доведеться йти за перевіреною прокурорською схемою, віддавши землю приватній фірмі, пов'язаній із можновладцями. Авторський нагляд за будівництвом житла на землі, яку дали прокурорам у 2007 році, мала здійснювати фірма, засновником якої був тодішній секретар міської ради Юрій Торгун, член пропрезидентської фракції «Наша Україна». А ниточки від фірми, яка користується цією землею тепер, ведуть до тодішнього зятя президента Віктора Ющенка Олексія Хахльова. Юрій Торгун не вважає це конфліктом інтересів.
Ізотерм С ніякими краями там не плавав. Якщо я, генеральний директор, на сьогоднішній момент навіть згадати цієї ситуації не можу, то про який конфлікт інтересів може йти річ?
Сам екс-зять президента Ющенка Олексій Хахльов теж заперечує свою причетність до фірми, яка отримала землю і до якої має стосунок його двоюрідний брат. Контакти ж брата для перевірки інформації надавати відмовляється. Якій фірмі дістанеться ось ця ділянка, на котру претендує СБУ, наразі невідомо. Однак є шанс, що депутати Рівнеради замість віддати землю поза конкуренцією, виставлять її на аукціон з продажу чи оренди.
Цю ділянку треба продати з аукціону, виручити за неї немалі кошти, порядку 20-30 мільйонів гривень. І я думаю, що ці кошти будуть спрямовані на благоустрій міста.
На таких особливо важливих ділянках робити аукціон в два етапи. Тобто спочатку серед тих інвесторів, які запропонують себе в якості покупців, створити конкурс проєктів, тобто кращих проєктів для міста, що там зробити. Після цього вже серед кращих проєктів, проєктантів провести аукціон, тобто аукціон торги земельні на продаж земельної ділянки за найвищою ціною.
У столиці вважають так само. Член земельної комісії Київради Галина Янченко каже, що надавати земельні ділянки державним структурам, які згодом поза конкурсом передають їх приватним фірмам, недоцільно.
Ані Нацгвардія, ані управління державної охорони, ані МВС не можуть будувати житлові будинки самостійно. Відповідно, вони заключають договір з будівельною компанією, яка, власне, і здійснює будівництво житлових будинків. І віддають державним установам, ну, від 5 до 15 в середньому відсотків квартир. Все інше забирає бізнесова фірма.
Ще один цікавий аспект – хто зрештою заселяється у ті кілька квартир, які інвестор виділяє силовикам або держустановам. Практика показує, що це переважно начальницький склад цих структур.
Не всі пільговики, черговики їхні і молоді спеціалісти можуть отримати ці квартири. Відповідно, створюється якась якби певний, теж створюються умови для того, щоб хтось міг пройти поза чергою, поза конкурсом і отримати таким чином житло дешево або безкоштовно від держави.
Натомість міський голова Рівного переконаний, що ці схеми вигадка. Він наполягає, що громада має і далі роздавати землю.
Написано стаття, Хомко вступив в корупційний зговор СБУ. Ну, люди, це просто маразм вищої степені. Так що і для прокуратури ми зараз знайшли земельну ділянку, і для прокуратури будемо виділяти земельну ділянку. Також безкоштовно, тому що це будуть дешеві квартири. Нашли на вулиці Корольова і будемо зараз займатися. І міліції будемо виділяти. Як схочуть вчителі, і вчителям виділимо, поки нема бажаючих.
Землі в Україні багато, але з апетитом наших схемщиків на всіх її може не вистачити. Якщо не закрити діри в законодавстві, незабаром роздавати буде нічого. На сьогодні це все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за тиждень.